Крісло не прибите.
Запис пішов. Всім ще раз доброго дня. Засідання земельної комісії перед сорок третьою сесією. На порядку денному є дев'ятнадцять, двадцять, двадцять земельних питань. Зачитаю по порядку. Ідуть однотипні про затвердження технічної документації Шикор, Шикор, Дмитришин, Дмитришин, Гошовська, Покришка, Покришка, Івасишин, Садчик, Гірний, Свищук, Клецько про припинення права користування, так само чотири однотипні Витвицький, Могитич, Могитич, Могитич. Далі сімнадцяте питання про встановлення ставок та пільг на нерухоме майно відміни від земельної ділянки. Наступне про затвердження комплексної екологічної програми на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. дев'ятнадцяте про намір передачі в оренду майна шляхом проведення аукціону і ще одне затвердження технічної документації Павлів. Е, хто за такий порядок денний? Може бути? Добре, дякую. Йдемо тоді. Йдемо по порядку. Починаємо з Павлів Михайло Степанович, село Кальна, передача власність земельної ділянки е, вісім з половиною сотих. Ділянка під будівництво. Йдемо далі. Так. Наступний. Ну, то є все затвердження технічних документацій. Шикор Микола Степанович. Земельна ділянка, земельні ділянки під селянське господарство. Е, у Станківцях Мамаївщина, Парищі, дві ділянки на території Росточок, Шия і Закут, Закут чи Закут, не знаю, як правильно.
Угу.
То є чотири ділянки, є старе рішення архівне. Іде? Так, Шикор Віра Яківна, село Церківна, ділянка вісімнадцять сотих для обслуговування житлового будинку.
Коло хати там?
Так.
Угу.
Дмитришин Марія Юрівна, земельна ділянка двадцять одна сота у Церківні, так само для обслуговування будинку.
Угу.
Дмитришин Мар'ян Григорович, Церківна,
То то чоловік і жінка.
чотири соті.
Ясно, це не так окремо. Він би пропив.
Він собі на собі.
Він може своє пропити, а її вже ні.
Як на жене, як на жене би мала.
Чекай, у земельному кодексі є спільна власність на земельні ділянки? Там ще?
Ну,
Можна одну ділянку мати п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, наприклад?
то є, то є в спільній сумісній власності, то там воно не йде як п'ятдесят.
Е, то йде, що ніби ти маєш на правах спільної сумісної власності, але використовуєш, користується, що той ціло може користуватися, що той. Ну то так.
Ну, ну береш то таке, мені вершки, тобі корішки.
Цікаве таке. Кришки це.
Або навпаки.
Гошовська Ярослава Дмитрівна. Ну, якщо вже так, то має бути поділ фактичний. То тоді не йде п'ятдесят на п'ятдесят, то тоді просто ділити, і той має одну цілу, і той одну цілу.
Посадили бульбу, тобі вершки, мені корішки.
А...
А ріпа наоборот, так?
<laughs>
Гошовська Ярослава Дмитрівна, Росточки.
Ні, чи що там? Ріпа так само.
дев'ять сотих під будівництво.
Там все, документація, все.
Ні, та тут по всіх є.
Ну, зрозуміло, ясно.
По всіх є.
Це мультик прикольний.
Покришка Ярос... Степановича. Покришка Ярослава. Зараз то я у віданні читаю. Покришка Ярослав Степанович. Ділянка під будівництво, чотирнадцять сотих, Слобода Болехівська. Покришка Марія Степанівна. дванадцять сотих, Слобода Болехівська. дванадцять з половиною.
Ну, то...
Івасишин Михайло Михайлович. Витвиця Красівського, сто чотирнадцять. То є дві земельні ділянки на лугах. Селянське господарство, є старі рішення.
Угу.
Сачик е- Ольга Михайлівна. Е- в її інтересах звернувся син, має довіреність, так само дві ділянки на лугах по десять сотих, селянське господарство, є старе рішення архівне. Гірний Михайло Тарасович, церківна тіснина, земельна ділянка, одна під будівництво, одна під селянське господарство.
Тарас. Ну, то він вже там жиє теж.
Там є рішення. Далі. Свищук Надія Степанівна, Свищук Михайло Миколайович. То є у Витвиці спільна сумісна власність на ділянку під хатою. Є хата у спільній сумісній власності і ділянка. Квецько Валентина Павлівна, Росточки, земельна ділянка шість з половиною сотих під будівництво. Так само там хата є. Далі пішли відмови. Ветвицький Володимир Олегович відмовляється від земельної ділянки, в нього по обліку є чотири соті біля, де була ветеринарна у Витвиці медицина, ззаді ветеринарної. Там йому ділянку наділили, по факту там не стає місця на ті ділянки, бо там межівники мають, ну якось так.
Ясько.
Так, віддає.
Він се поміняв.
Далі є три заяви від Могитича Василя. Добре, то буде тоді поштучно. Могитич Василь, відмова від земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих е, на Вигадівці.
Так от треба тут зараз зачитати. У них у всіх трьох три брати мали три ділянки в сторону до свічі після санаторію. Ділянки майже повністю забрала вода. Що не забрала, то в охоронній зоні лишилося, бо ріка так врізалася. Що там з тих в одного, от Могитич Василь мав двадцять п'ять сотих, Могитич Степан п'ятнадцять, Могитич Богдан теж п'ятнадцять. В результаті в них там не лишилося, кажуть, ділянки облікуються, геть написали заяви троє, щоб вилучити. Та от є карта,
Так нема.
То вже буде нічий?
є карта, та буде рік, річкова поки що.
То там де?
А на хіба вони тепер, я ж покосив їм, ти кажуть, лише там ті борщовики то.
Ну та там трошки лишилось.
Зробили порядок.
Користуватися можна.
Та як трошка?
Якщо...
Та там до хрена ще є. Там трошка ріка забрала лиш.
Ну, то може треба виїжджати подивитися туди.
Ну, ну та вилучають усе. Написали від усього, бо то...
Ну то то, то бо їм не треба.
Написав по це, бо ну двадцять п'ять метрів ще від ріки відпадає охоронної зони.
Ну, то...
Ну, піддається приватизації.
Так.
Ну, якщо двадцять п'ять ще відняти, то там фігня вийде.
Ну та він так і казав, каже, забрала ріка, двадцять п'ять не йде, та й нащо нам, каже, того.
Ну, а треба бабло платити за.
Так, так,
Так.
А користуватися, в принципі, не можеш користуватися, ніхто не ганяє.
Та там копійки, копійки, але...
А як а приватизувати не можеш,
Копійки, але що йде.
Але копійки, а борщовики косити, то вже теж копійки.
то все.
Так, про встановлення ставок на нерухоме майно від, відмінне від земельної ділянки. Податок на нерухомість. Ставки ті самі, що були минулого року, без змін.
Ну то ж.
Просто що треба їх продублювати цього року ще. То воно йде беззмінно.
Угу.
Про затвердження комплексної екологічної програми на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Треба прийняти програму, бо нам зараз, якщо навіть робити Пе Зе Еф, нам треба мати можливість фінансування. Далі вивіз сміття і тому подібне, так само треба мати, ну, підставу для фінансування тих чи інших заходів. Ну, чи якісь берегоукріплювальні роботи, і на то треба, щоб була програма. Там по програмі, якщо не помиляюсь, по сто тисяч на рік. Ну, але, але треба. То у вас є програма чи що?
так, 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 при наявності коштів.
Та най буде у вас, то, то по сто тисяч та й.
І скинулося, то все.
І про намір передачі в оренду майна шляхом проведення аукціону. На Росточках звернувся чоловік, хоче е, орендувати приміщення в клубі на другому поверсі. Одну кімнату.
Так пустує все.
Є можливість.
Бордель.
Ну, офіційно <laughs> обіцяю, що тут зареєструється, будучи підприємцем, громада буде мати ще якісь, ну, так як він підприємець, ще би мала надходження до бюджету. І оренда би йшла, якщо буде йти. Ну, але зараз ми...
Та там клуб величезний, там можна одну кімнату.
Так. І на тому по земельних питаннях.
Всі питання проходять. Хто за, за?
Слухай, а що за цими отут е, направо?
Та заглохло все.
Е, Фундамент недобудований там. А ми ж тоді розмяли тимчасову споруду півроку, то що?
Тимчасова споруда. Ну, та він пів, півроку та й мали би припинити, але більше ніхто ся не звертає, а він основу зробив якусь та й так.
Якщо не робить, то. То воно якийсь не, там негарний вигляд, то може якось питати йому без носив то, чи що? Чи, чи ще є надія, що відновить щось?
Ну, він обіцяє, але лише не обіцяє.
Так, він обіцяє. Ну, розуміємо ту, що ситуація яка була.
Він обіцяє і спирає на те, що нема кому робити. Каже, центр села і людей не знайду, аби хтось що робити, бо кожен боїться воєнкомату.
Про... Проблема була, то тоді вже...
Відговорки.
Ну тоді вже військкомат їздив, вони як робили, то не бідолахи з таким парканом обгороджували високим, ну, було діло. Ну так, поки що, поки що таке.
Може і так.
Поки що стоїть і... Хто за такий порядок? Хто за, за ті питання? За можна. Дякую.
Можна, можна.
Ярославець, а що
Так.